Вітаю вас, третьокласники, на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – пристрої та програми «Наші помічники». Сучасна людина сьогодні не уявляє свого життя без універсального багатофункціонального пристрою. І мається на увазі без комп'ютера. Ти зустрічаєш комп'ютер майже всюди. Ці розумні машини стали надійними помічниками сучасній людині. Ми можемо за допомогою комп'ютера і читати, і гратися, шукати інформацію, спілкуватися, дивитися мультфільми, слухати музику, малювати, рахувати. Людина навчила комп'ютер багато чого робити. Завдяки своїм можливостям сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли людина навчається, працює, робить покупки, відпочиває, спілкується з друзями. Як комп'ютер використовують у навчанні? Навчання – це наполеглива праця. Сьогодні школярам стає в пригоді комп'ютер як ніколи. Комп'ютер допомагає розв'язувати задачі з математики, адже він уміє робити різні обчислення. Комп'ютер допоможе під час вивчення будь-якої мови, адже він уміє знаходити в тексті помилки і пропонує виправити їх. Комп'ютер допоможе створити і розфарбувати малюнок до уроку малювання, адже він уміє добре малювати. Комп'ютер допоможе знайти будь-які відомості, адже він уміє працювати у всесвітній мережі інтернет. Комп'ютери використовуються і у побуті. У кожного з нас вдома є побутові пристрої. Такі сучасні пристрої працюють під керівництвом вбудованих у них маленьких комп'ютерів. Люди різних професій використовують у своїй праці спеціальні пристрої та програми. Наприклад, лікарі, кухарі, веб-дизайнери, програмісти, архітектори, спеціалісти з кібербезпеки, менеджери IT-проєктів і багато-багато інших професій. Хвилинка цікавинки. Чи знаєш ти, що таке розумний дім? Це будинок, який живе під керівництвом комп'ютера. Він може регулювати температуру, освітлення в кімнатах, вмикати і вмикати телевізор і навіть розігрівати їжу.
Отже, комп'ютер опанував багато професій, але він не є всемогутнім. Комп'ютер може робити тільки те, чого його навчили люди. Розглянемо пристрої для роботи з різними видами інформації. Це електронна книжка, планшет, диктофон – це такий портативний прилад для запису і наступного відтворення усного мовлення. Диктофони часто вбудовуються в мобільні телефони, плеєри та іншу електронну техніку порівняно невеликих розмірів. Факс або факсимільний апарат – це пристрій, що передає зображення різноманітних документів через телефонні лінії. Документ, що пересилається, теж часто називають факсом. Факс чимось схожий на телефон, але передає зображення, а не голос. Плеєр або програвач – це пристрій з автономним живленням, що відтворює звук чи відео. Сучасні плеєри цифрові, тому їх ще називають MP3-плеєр чи MP4-плеєр. Калькулятор – невеликий електронний пристрій для виконання математичних обчислень, роботи з формулами, незмінний помічник при підрахунках. Фотокамера – прилад для фіксації зображення на спеціальному носії, фотоплівці або на електронній карті пам'яті. Відеокамера – це пристрій, призначений для запису рухомого зображення на електронні носії. Ігрова приставка. Ігрова приставка – це пристрій, розроблений і створений для того, щоб грати у відеоігри. Приставки зазвичай під'єднуються до телевізорів чи моніторів. Сучасні ігрові приставки, як носії інформації, використовують DVD та Blu-ray диски. Можливі також варіанти гри через інтернет. GPS-навігатор. Головне завдання такого навігатора – визначення місця знаходження приймача, для чого використовуються дані, що отримуються зі супутника. Навігатори часто вбудовані в смартфони або кишенькове ПК. Комп'ютер і програми – нерозлучні друзі. Комп'ютер завжди працює під керівництвом програм. Програми керують діями комп'ютера. Давайте розглянемо стандартну програму «Калькулятор». Ця програма вже є у вашому комп'ютері. Окремо завантажувати її не треба. Щоб почати роботу з цією програмою, треба виконати наступні кроки. Крок перший. Натиснути кнопку «Пуск» у лівому нижньому кутку. Крок другий. Вибрати програму «Калькулятор» у списку програм.
Якщо у списку ви не знайшли позначку калькулятор, тоді натискайте на позначку «Всі програми» або папка «Стандартні». І саме там ви знайдете позначку «Калькулятор». Натискаєте, і у вас відкривається вікно програми «Калькулятор». І далі, натискаючи на клавіші калькулятора за допомогою миші, ви робите обчислення. Давайте ще раз покажу, як розпочати роботу з програмою «Калькулятор» на комп'ютері. Отже, в лівому нижньому кутку ми шукаємо позначку «Пуск», натискаємо, викликаємо головне меню і з списку програм шукаємо програму «Калькулятор». Якщо ви не бачите у списку позначки «Калькулятор», шукайте тоді у папці «Стандартні» або «Всі програми». Натискаємо на позначку. Якщо ваш комп'ютер пропонує режими калькулятор як мій комп'ютер, вибирайте режим стандартний, тому що саме ми використовуємо з вами стандартний режим для виконання базових математичних обчислень. У вас відкривається вікно програми «Калькулятор», і далі ви виконуєте ці обчислення, які вам необхідні. Якщо вам треба завершити роботу з калькулятором, вам достатньо у правому верхньому кутку натиснути на хрестик «Закрити». Аналогічно ви можете працювати ще з однією стандартною програмою «Диктофон». Знов-таки, через кнопку «Пуск» у списку програм ви шукаєте «Диктофон». Якщо вам треба, наприклад, записати голосове повідомлення або привітання з днем народження, ви можете використовувати цю програму. Працювати з нею легко, натиснувши на «Відтворити», так, ви записуєте, що вам треба, ви можете потім прослухати. Якщо вам все сподобалося, ви зберігаєте, так, і закриваєте вікно програми «Диктофон». Переходимо до практичного завдання. За підручником «Я досліджую світ» на сторіночці 40 уважно прочитай і виконай за комп'ютером перше і друге завдання. До нових зустрічей!